Мені подзвонив президент, і там поговорили якісь, ну, він дав доручення певні, але я їх вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Але потім в кінці він каже: от знаєш, через що я жалкую? Я кажу: так, Володимир Олександрович. І він, це був дуже енергійний такий голос у нього. Він каже: я от жалкую тільки про те, що ти не бачиш, як ми зараз б'ємо росіян. Тому що я в той момент був не в Києві. І він був дуже, ну, мобілізований і сповнений енергії. І коли я повернувся до Києва нарешті, то, власне, в такому настрої я його і застав. Я думаю, що це йому коштувало емоційно, ну, надзвичайно великої енергії і нервової системи. Каже один наш колега, нерви у нас у всіх вже розхитані, але президент дуже пройшов цей шлях і залишався в максимально позитивному гуморі.